Вітаємо! У студії Злата Білімова з підбіркою актуальних новин за цей тиждень. Цього тижня сумна звістка шокувала університетську спільноту. Внаслідок російської атаки двадцять восьмого вересня у Сумах загинув викладач Богдан Маркевич. Він із січня захищав українську державу у лавах Збройних сил.
Львівський університет провів останню путь захисника Богдана Маркевича. Асистент кафедри мови засобів масової інформації працював на факультеті журналістики п'ятнадцять років. Ще влітку випускники бакалаврату отримували свої дипломи з рук викладача-захисника.
Ніколи не забувайте факультет. Факультет журналістики – це справді, це, це спільнота найкращих людей. Ви найкращі люди. Тому дуже дякую вам. Слава Україні!
А вже сьогодні прощаються з ним назавжди. Друзі, колеги, однокурсники та студенти прийшли до гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла, щоб попрощатися із військовослужбовцем. Вони згадують Богдана як високоосвічену та добру людину.
Важко говорити зараз в цей час, але людина, яка була дуже високого такого інтелектуального рівня, високодуховного рівня. Такий в нас був навіть особливий зв'язок. Богдан був другим дружбою в мене на весіллі дванадцять років тому. Ну, а якщо береш людину за дружбу, значить це вже є особливий зв'язок. Тому я його запам'ятаю завжди світлим, усміхненим. Царство йому небесне.
Ми вчились з Богданом на одному курсі п'ять років. Ми сиділи за однією партою, тому що ми з ним були також на одній кафедрі, окрім того, що ми були однокурсниками. Він був дуже-дуже добрим, він був надзвичайно чуйним, надзвичайно таким співчутливим. Це була суцільна доброта, суцільна приязнь, завжди усміхнений, завжди щасливий. І він дуже ділився цією добротою, цією усмішкою зі всіма нами.
Колеги Богдана Маркевича наголошують, що він був увічливим і скромним, зразковим працівником, перспективним науковцем, для студентів був справжнім порадником, а його домашня бібліотека налічувала понад три тисячі книг.
Я знаю Богдана Маркевича зі студентських років. І перші спогади, звісно, як студента. Він був на нашій кафедрі на спеціалізації. Хоч я знаю, що він віддавав перевагу роботі на радіо, готував себе до цього, але якось переважило, що ми його дуже хотіли на нашу кафедру. І потім був він старанним дуже аспірантом. Він дивував мене своєю начитаністю, здібностями.
Коли він прийшов один раз до мене в кабінет і, і повний наплечник був важкий, я його переставила і кажу, чого він такий важкий? А там було повно книжок свіжих, які він купив в книгарнях Львова. Я йому дуже вдячна за його віддану працю, за те, що він став високоповаженим викладачем і був честю і гордістю нашого університету.
Я знала Богдана ще як студента. Це був дуже скромний, але дуже розумний, дуже інтелектуальний хлопець. А потім він прийшов працювати до нас на кафедру, і я відчула все то добро, яке він ніс, все то світло, яке він просто випромінював. І коли він був біля нас, то здавалося, ніби все навколо стає кращим. Це була людина, яка мала робити світ кращим. А його забрала війна. Дуже сумно, просто розривається серце.
Студенти кажуть, що пари викладача завжди були змістовними, веселими та цікавими. Він навчав любити слово та берегти українську мову. Студенти та випускники згадують про доброту та щирість Богдана Маркевича.
Взагалі Богдан Михайлович мені запам'ятався такий, як завжди усміхненою людиною. А, дуже пам'ятаю його, як з першої, на першій парі він до нас завжди прийшов, він до нас прийшов з гостинцями, а, і ми знайомилися таким чином. Він був нашим куратором тридцять п'ятої групи. І, ну, можливо, ще досі не віриться, що його немає.
Останній раз бачила Богдана Михайловича на випуску в липні і взагалі не очікувала, що наступний раз доведеться побачити всіх саме тут. Він мені запам'ятався останній раз, як ми бачились, дуже усміхненим, і він завжди був дуже відкритим до нас.
Героя поховали з почестями на Личаківському військовому цвинтарі. Пам'ять про викладача університету та захисника України Богдана Маркевича житиме в наших серцях назавжди.
В університеті відбувся квест-конкурс у пошуках активів. Онлайн-детектив поєднав інтелектуальне дозвілля з розвитком аналітичних здібностей молоді. Такий проєкт відбувається вже втретє. Продемонструвати свої пошуково-аналітичні навички зібралося двадцять дві команди з різних вишів України, а також із-за кордону. Квест складався з трьох питань. Щоб розв'язати кожне з них, студенти мали застосувати свої вміння роботи із відкритими джерелами в інтернеті. Так би мовити, поєднати дозвілля з розвитком аналітичних здібностей. Переможцем конкурсу стала команда «Родичі фінансів». Участь у такому заході студенти беруть вперше та кажуть, що з радістю готуватимуться до наступних проєктів.
Ми на базі університету імені Франка організовуємо вже третій раз. Загалом ми сподіваємося, що цей конкурс виховує молоді одночасно як більш творче, так і більш критичне мислення.
Я вже мав досвід в цьому конкурсі, і я знав, що це буде дуже захопливо, тому рекомендував своїй групі, і вони погодилися. Я був впевнений, що це буде не менш якісно, ніж минулого року. Я дуже вдячний професору Підхомному, що він це організував. Я впевнений, що був, що він якісно це створить, і це буде цікаво для всіх.
Психологічна служба університету – місце, де студенти та викладачі можуть знайти підтримку у складних життєвих ситуаціях. Команда професіоналів надає безкоштовні консультації, допомагає долати стрес та покращує емоційний стан. Як працює психологічна служба – далі у матеріалі.
Уже третій рік українці потерпають від російської агресії. Зокрема, ворог атакує і цивільну інфраструктуру, житлові будинки, освітні та медичні заклади. Безумовно, це впливає на моральний та психологічний стан студентів, які тільки починають своє самостійне життя. Якщо відчуваєте потребу у допомозі спеціалістів, ви можете звернутися до психологічної служби університету, яка надасть п'ять безкоштовних сеансів у психолога. Щоб з'ясувати деталі, ми звернулися до керівниці психологічної служби.
Зрештою, інформація про нас є на сайті. І а, ми також є в соцмережах: Facebook, Instagram, теле, канал у Телеграмі. І всюди є наші координати, є е, інформація про те, е, де ми знаходимося, як до нас сконтактуватися і чим ми займаємося. Е, для того, щоб потрапити на психологічну консультацію і щоб ми знали про потребу людини, людина заповнює е, Google, Google форму, де вона зазначає свій запит і вона зазначає можливі е, години, коли вона може до нас прийти. Ми підбираємо спеціаліста і контактуємо тих людей між собою. Як людина приходить на консультацію? У нас є відведений для консультацій кабінет, спеціальне приміщення, котре є звукоізольоване. Зустріч триває годину. Загалом безпосередня зустріч п'ятдесят хвилин, але завжди ті десять хвилин є організаційні. Усі консультації ведуть фахівці, які дотримуються етичного кодексу психолога.
Щоб впевнитись у дієвості такої допомоги студентам, ми поспілкувалися з тими, хто вже побував у психолога.
Ну, треба стирати було своє писати. Мені просто потрібна була старша людина, яка вислухає мій досвід на першому курсі, яка поговорить зі мною про проблеми з адаптацією. Ну і в мене не було якоїсь як такої конкретної проблеми, мені треба було поділитися своїм станом.
Мені розказували, що дуже потрібно довго чекати, десь приблизно місяць, але зі мною сконтактувалися буквально за декілька днів, чотири-п'ять днів. Насправді мені дуже сподобалося, мені попалася дуже е, крута психологиня, е, ми з нею дуже помечились характерами.
Психологічна підтримка є важливою складовою успішного навчання та самореалізації. Не соромтеся звертатися за допомогою. Це перший крок до внутрішнього балансу та гармонії. Контакти служби ви знайдете в описі під відео.
На факультет журналістики завітав директор Deutsche Welle Академія. Зустріч відбулася у форматі відкритого діалогу, де обговорили сучасні виклики журналістики та медіаосвіти. Детальніше у матеріалі наших кореспондентів.
Deutsche Welle Академія займається навчанням, дослідженнями і підтримкою у сфері медіа та журналістики по всьому світу. За словами пана Карстена фон Намена, в сучасному медіасвіті критично важливі навички роботи з інформацією, а також здатність аналізувати і передавати достовірні дані.
Ми організовуємо кількатижневі тренінги.
We do uh, trainings, uh, practical trainings, uh, covering a few weeks or um, maybe repeats of, of different aspects of trainings.
Ми також співпрацюємо з неурядовими організаціями, які підтримують свободу медіа, а також з урядами країн, які намагаються реформувати своє медійне законодавство.
But we also work with N G Os who um, support media freedom.
Ми також організовуємо тренінги з медіаграмотності, в тому числі серед школярів, студентів, яких ми вчимо мати справу із соцмережами.
Um, we work with governments who want to reform their uh, media laws.
Навчаємо, як правильно використовувати соцмережі, як розрізняти дезінформацію.
And we also do media information.
Викладачі університету обговорювали питання стосовно сучасних тенденцій у журналістиці та можливостей для міжнародних стажувань. Значну увагу приділяли навичкам роботи зі штучним інтелектом та програмам обміну.
Це дуже потужна організація, потужний вищий навчальний заклад, який готує журналістів, має дуже потужну магістерську програму під назвою International Media Studies, і ми сподіваємося, що студенти зможуть найближчим часом відвідати Німеччину, відвідати Deutsche Welle Академію, відвідати Deutsche Welle, можливо, це буде якийсь обмін їхніх журналістів, наших журналістів щодо проведення майстер-класів.
Студенти факультету журналістики уважно слухали ідеї щодо співпраці, адже з'являються нові можливості для розвитку та обміну досвідом на міжнародному рівні.
Зокрема, вивчення іноземних мов, спілкування з представниками іноземних медіа, більше практики, співпраці, спільних робіт, подорожей, зустріч і розширення різних е, навичок, які властиві українським журналістам, загалом, щоб вийти на більш глобальний рівень і не зупинятися.
Додамо, що студенти-журналісти мають чудову нагоду працювати у медіапроектах Franko TV та Франко еф ем. Це дозволяє їм здобувати досвід під час навчання від створення сюжетів до роботи з радіоефіром. Такий підхід готує їх до реальних викликів у професії. Дар'я Бутилкіна, Андрій Гірняк, Franko TV.
Це були всі новини на сьогодні. До нових зустрічей з вами, як завжди, було Franko TV.